Рекомендують свої фільми, і їх переглядає вже остаточна комісія. Десь, я думаю, в січні після Різдва дізнаємось, чи пройшли ми у п'ятірку. Я не знаю, я б дуже хотів сподіватись, Україна зараз, як то кажуть, у тренді, можливо, і пройдемо. Хоча наші шанси малі, я скажу чому. І Плем'я теж мало б малі шанси. Е, Американська кіноакадемія дивиться на цифри, на арифметику. Тобто їх цікавлять збори, гроші. І тому в фінал Foreign Language Movies проходять фільми з великих країн. Росія, Індія, Китай, Австралія. Тобто, ну, скільки може зібрати грошей "Поводир" в сорокамільйонній Україні, і скільки в стоп'ятдесятимільйонній Росії, а скільки в мільярдній Індії, а скільки в півтора мільярдному Китаї, розумієте? Тобто тут, на жаль, не все від нас залежить. Але поки шанс є, ми будемо боротися. Ну і я сподіваюся, можливо, в березні наступного року я йтиму червоною килимовою доріжкою в Лос-Анджелесі, я вам помахаю, ні, я вам лівою рукою помахаю на камеру, а права лежатиме на нижче талії в Уми Турман, моєї улюбленої акторки. Так. <laughs> Дякую. Ні, ні, так, прошу.
Серед вдячних глядачів вашого.